Доброго дня, шановні пані та панове! Компанія Mouzenidis Travel продовжує серію своїх вебінарів по Греції. І сьогодні ми будемо розмовляти з вами про південний регіон, а зокрема про столицю стародавньої Греції Афіни. Компанія Mouzenidis Travel протягом року пропонує тури до Афін на своїх вилітах протягом середи та п'ятниці протягом літа, а також в інші дні протягом цілого року. Тобто можна сюди потрапити також і взимку, і восени. Чому саме Афіни? Чому компанія Mouzenidis Travel зосередила свої тури у цій точці? Хочу сказати перш за все, тому що в Афінах є надзвичайні можливості для кожного з туристів. Тут можна поєднати не тільки відпочинок екскурсійний, а також можна насолодитись морем. Тут можна і також зайнятися шопінгом. Для кожної людини тут є щось надзвичайне. Дуже багато сюди приїжджає також людей по бізнесу буквально на 2-3 дні, і мають вони можливість також насолодитися екскурсійними можливостями міста. Прилітаючи в Афіни, ми перш за все з вами приземляємося в аеропорту Ель Венізелос. Це досить таки новий аеропорт, який розташований буквально в 20 кілометрах від самої столиці, що досить зручно, тому що сюди можна доїхати не тільки на таксі, а також можна і на автобусі, і на метро. Сам центр Афін, звичайно, надзвичайно великий і пропонує досить таки велику можливість готелів, починаючи від економічних трійок і закінчуючи гарними п'ятірками делюкс рівню. Тут же ви можете вибрати на свій смак, тобто починаючи від трієчок, наприклад, які будуть розташовані в самому серці, це вулиці Синтагма, площа Плака, Монастиракі. Тут у нас є досить таки багато трійок, наприклад, такі як трієчки, як Athens Diamond, такі трійки, як Best Western Candia Hotel, такі трійки, як Golden City Hotel. Всі ці трійки компанія Mouzenidis Travel пропонує для своїх туристів. Ви маєте можливість буквально на 2-3 ночі прилетіти в Афіни і насолодитись самим містом, а також зайнятися шопінгом або ж просто погуляти по своєму задоволенню. Якщо ж у вас є вже більш великі забаганки, можна також подивитися готелі більш високого рівню. Наприклад, четвірочки, які також розташовані в самому центрі, такі як New Hotel. Готельчик досить таки сучасний і буває інколи навіть дивно побачити сучасний готель в самому серці древньої Еллади. Сам інтер'єр належить одному досить таки відомому австрійському художнику. Я думаю, що ви навіть зараз бачите, які надзвичайні тут номери. Якщо вам захочеться чогось більш ближчого до Греції, є досить таки багато готелів і в грецькому стилі, також які розташовані в Афінах. І все ж таки, коли у вас є вже надзвичайно великі забаганки і вам хочеться чогось вишуканого, у вас є можливість насолодитися п'ятірками делюкс рівню, які розположені також в самому центрі Афін. Такі п'ятірочки, як Grand Bertanier Luxury Collection, п'ятірка, яка працює тільки на сніданках. Вона знаходиться поряд з Акрополем і має також гарні номери з видом на Акрополь, має на верхньому поверсі надзвичайний вид на сам Акрополь. А також тут є п'ятірки, які мають і гарні, гарні панорамні види. Наприклад, така п'ятірочка, як Royal Olympic, вона буде трішки економічнішою порівняно з Grand Bertanier, але вона також дає вам номери з панорамним видом повністю на Акрополь. Готелів досить багато і можна задовольнити всі забаганки, але перш за все Афіни чарують не готелями, вони чарують своєю історичною пам'ятниковою архітектурою, вони чарують своїм Егейським заливом, тобто туристів є можливість буквально за 10-15 хвилин, будучи в самому центрі, на прибережній електричці добратися вже до більш курортних містечок, таких як Гліфада і Вуліагмені. Вони знаходяться зовсім поряд. І вже тут можна якраз взяти готель по своєму вподобанню на березі моря. Є четвірочки, є трічки, є також п'ятірки. Афіни дає можливість, перш за все, туристам відчути Грецію з самої середини душі. Греки досить таки доброзичливі люди, відкриті люди, і вони полюбляють свою країну, перш за все, мабуть, саме тому, що тут знаходиться надзвичайно велика кількість історії. І коли ви потрапляєте сюди, ви маєте можливість не тільки прогулятися днем на Акрополі, так? Маєте можливість не тільки побачити всі найвизначніші пам'ятники архітектури, маєте, звичайно, можливість ввечері, гуляючи на старій вулиці Плака, замовити собі чашечку елініко. Обов'язково візьміть метріо з однією ложечкою цукру, він яскраво відкриває смак кави. І вже ввечері, сівши десь в якісь такі непримітні тавернички, у вас буде можливість насолодитись нічним сяйвом Акрополя. І це надзвичайно. Можна задуматись, можна пофілософствувати і відчути дух Афін. У вас буде можливість, прокинувшись ранком, прогулятись по центральній площаді Сінтагма. І ви будете здивовані, тому що вулиця буде опустошена. А греки полюбляють сієсту і ранково, і днем також, і тому вранці ви можете вже самі насолодитись всіма місцями, які будуть безлюдні. У вас буде можливість поєднатися з природою водночас.
А не тільки цим можуть Афіни вас привабити, вони можуть також вас привабити надзвичайно великими шопінг-містами. В Афінах є порядка 10 досить таки великих аутмолів, в яких можна також буде зробити гарний шопінг. Дуже часто Європа і самі українці приїжджають в Афіни для того, щоб прикупити собі якусь гарну шубку. Я думаю, що ви знаєте і чули, що Греція може похвастатися одним із найкращими шубними виробами. А також тут є у вас можливість зайнятися просто шопінгом. Крім того, Афіни також дають вам можливість відчути і надзвичайний відпочинок уже в прибережних курортах, які знаходяться в 70 і 80 кілометрів від Афін. Досить таки зручна розв'язка транспорту, є можливість у вас потрапити не тільки на острови, а також на материк, є можливість потрапити і на полуостров Пелопонес. Якщо ми будемо з вами розглядати приближні курорти, то, звичайно, буде краще розглянути курорти Атика, Кінети і Лутракі. Якщо ми будемо розглядати Атику, це якраз гарний варіант для саме тих туристів, які хочуть відпочивати на морі і буквально 2-3 рази з'їздити в саму столицю. Компанія Mouzenidis Travel для своїх клієнтів пропонує таку можливість, і ви завжди маєте можливість, наприклад, відпочиваючи в готелі, готель Кейп Суніо, гарна п'ятірочка, поїхати собі на оглядову екскурсію по Афінам, або ж поїхати на Арголіду, або ж Метеори. Всі ці екскурсії доступні як групові, так і індивідуальні. Все залежить від ваших вподобань. У вас є також можливість і насолодитися острівною частиною Афінського регіону. Наприклад, компанія Mouzenidis Travel уже 3 роки пропонує своїм туристам побачити острів Евія, і є можливість вашим туристам розміститися в цих готелях. Перш за все, якщо у вас є більш вишукані туристи, то, можливо, ви можете їм запропонувати п'ятірочку Негропонта Резорт Еретрія. Гарний готель, який в основному працює тільки для європейського ринку. Зараз досить такі актуальні побажання туристів, які хочуть поїхати в готель, де досить не так багато нашого співвітчизника, так? А Негропонта буде чудовим варіантом, тому що навіть в цьому готелі немає україноязичних і російськоязичного персоналу. Тобто тут в основному всі європейці, дуже багато французів полюбляють цей регіон. І я хочу все-таки відмітити, що готель більше підійде для дорослого відпочинку. Він дуже спокійний, по вечорам тільки жива музика. Гарний піщаний пляж.
Якщо ви будете розглядати острів Евія, я хочу наголосити, що це досить таки спокійний відпочинок. Острів надзвичайно гарний, має піщані пляжі, досить таки зелений, з багатою історією, з великою кількістю храмів. Якщо ви людина віруюча, є можливість також і побачити святі міста. Компанія Mouzenidis Travel також пропонує ці екскурсійні програми. Окрім п'ятірочок, на острові також є одна з таких з найкращих четвірок – це Пальмаріва Біч Бума Клаб, четвірочка, яка на даний момент є однією з наших найкращих чотиризіркових готелів. На даний момент це готель компанії Mouzenidis Travel, і саме цей готель пропонує харчування ультра все включено і розташований він на першій береговій лінії. Чудовий варіант якраз для тих туристів, які хочуть насолодитись сонячним побережжям, гарним надзвичайним Егейським морем і мати можливість вийти кудись прогулятися, тому що містечко Еретрія знаходиться зовсім поряд, буквально 5-10 хвилин на таксі або ж повільним розміреним кроком порядка 30 хвилин. Готель можна пропонувати для всіх категорій туристів, тому що тут є і гарний відпочинок для діток, досить таки якісне харчування. Якщо ж вам захочеться щось більш економніше, компанія Mouzenidis Travel і тут зможе вам допомогти. У нас є чудовий варіант трьохзіркового готелю Holidays in Evia Beach. Три зірочки, які також розташовані на першій береговій лінії і мають гарний піщаний пляж. А саме на цьому узбережжі у вас є можливість поєднати економічний відпочинок уже з більш таким достойним і екскурсійним відпочинком. Готель досить таки гарно розташований і працює на всіх типах харчування. Якщо ж острів Евія для вас буде здаватися надто спокійним місцем і вам захочеться чогось більш активного, то компанія Mouzenidis Travel з радістю вам запропонує місто Лутракі, яке також знаходиться зовсім поряд біля самої столиці. 70 кілометрів і ви вже знаходитесь фактично біля Коринського каналу. Чому Лутракі? Чим надзвичайне це місто? А місто дає можливість туристам не тільки відпочивати на морі, на Егейському заливі, а є перш за все можливість оздоровитися. Саме тут знаходяться одні з найкращих термальних джерел. Тобто у вас є можливість водночас відпочиваючи у готелі, користуватися також і можливостями водолікувальниці. Саме місто досить таки сучасне, досить багато відпочиває тут молоді. Місто можна також пропонувати і для людей більш азартних. В Лутраках знаходиться один з найкращих і з найбільших казино на всьому Балканському півострові. Тут також є і готелі для відпочинку. Якщо вам захочеться варіант п'ятірочки, є чудовий готель Poseidon Resort Hotel. Компанія Mouzenidis Travel має гарантовані номери в цьому готелі.
І саме в цьому готелі у вас є можливість відпочивати на першій береговій лінії, буквально в одному кілометрі від самого міста Лутраки, насолоджуватись надзвичайними видами. Готель також досить таки європейський. Він розташований у чудовому сосновому лісі. Гарний відпочинок як для сімейного, так і, в принципі, для дорослого рівню. Якщо ж вам захочеться щось більш економічніше і варіант у самому місті, то можемо розглянути трієчку гарну Мантас Хотел, яка знаходиться в самому серці Лутракі, вам потрібно трошки буде пройтись до пляжу. Або ж можна розглянути Маріон Хотел. Він знаходиться буквально через дорогу від самого пляжу. У вас є можливість замовити додатково лежаки і скористатися пляжиком самого міста Лутракі. Лутракі – це місто досить таки молоде, його називають містом молоді, тому що там знаходиться університет і дуже багато проживає якраз там студентів, досить таки активне нічне життя. Тому, в принципі, і цей варіант можна пропонувати, зокрема, і молоді, так? Тому можна і пропонувати і не тільки молоді. Чому? Тому що поряд у нас знаходиться півострів Пелопонес, що є можливістю для туристів, які прилітають в Афіни, зручніше користуватися екскурсійною програмою. Я думаю, ви знаєте, що на Пелопонезі знаходиться досить таки багато історичних пам'яток. Саме тут знаходяться перші відкривані Олімпійські ігри, саме тут знаходиться відома вам Арголіда. Ми пропонуємо ці екскурсії з Афін, але, звичайно, що з Лутрак це буде набагато ближче. І компанія Mouzenidis Travel також пропонує і сам Пелопонес, є можливість туди добратися з цих регіонів. Але я все-таки хочу ще звернути вашу увагу на більш дальні регіони Пелопонесу. У нас є чудові тури в найближчі регіони, але якщо ми будемо розглядати з вами готелі більш високого рівню, наприклад, мережеві готелі рівня Грекотеля і Альдемара, у вас буде можливість приїхати сюди уже на своєму власному транспорті або ж скористатися нашим індивідуальним трансфером і також відпочивати у цих готелях. З цього регіону досить таки зручно буде вам подорожувати і в найближчі острови, такі як, наприклад, острів Закінф, такі як острів Кефалоня, надзвичайні гарні острови, які не є настільки зараз доступні для нашого вітчизняного туриста, але все ж таки у вас така можливість буде, якщо ви поїдете саме на цю частину півострову. Знову ж таки, компанія Mouzenidis Travel не зупиняється тільки на відпочинку і на екскурсійних програмах. Ми з радістю можемо запропонувати вам також і круїзи.
Круїзи нам допомагає організувати компанія Louis Olympia, і ми з вами можемо вже розглянути кілька варіантів круїзів. Є можливість у вас, якщо, наприклад, невеличкий тур, і ви маєте буквально один тиждень, я пропоную вам, наприклад, приїхати в Афіни на першу ніч і розміститися в готельчику поряд з столицею, наприклад, в регіоні Гліфада, де ми і пропонуємо наші готелі. І взяти невеличкий круїз на 3 ночі, але побачити самі такі відомі і визначні острови, такі як Санторіні, як Міконос. Є можливість також потрапити і в Туреччину, якщо ви будете брати вже більше ночей. Круїзи є розраховані і на 4, і на 7 ночей. Компанія Mouzenidis Travel з радістю пропонує туристам під дані круїзи також відкрити мультивізу, що досить таки є гарною можливістю для туристів, які мають не досить такі гарні паспорти. Так? В круїзах у вас є можливість не тільки відпочити на самому лайнері, так? Тому що там є і басейн, є також у нас і ресторани, тобто вся інфраструктура, але у вас є можливість побачити кілька островів буквально от одним махом. Компанія Mouzenidis Travel з радістю пропонує також вам, якщо ви втомилися після круїзу, відпочити ще на побережжі. Ми робимо і комбіновані тури також. Який саме великий плюс круїзів, мабуть, все ж таки в тому, що коли є бажання побачити кілька островів, а ваш бюджет є трішки економічним, ви зможете це все взяти саме в круїзі. Тому що кожен з цих островів сам по собі він чарівний, і на кожен з них, мабуть, не завжди вистачить одного дня. Але якщо їх дивитися кожного окремо, потрібно досить таки великі кошти. А в круїзі у вас є можливість взяти якраз таки ціна-якість. Також компанія Mouzenidis Travel, окрім круїзів, пропонує і паломницькі тури на самому Афінському регіоні. Ми пропонуємо досить таки багато програм з прильотом і Афіни. Я завжди раджу звертатися до наших колег, які працюють по цьому напрямку, вони зможуть для вас підібрати ідеальний варіант. Я хочу все ж таки зупинитися на столиці, щоб ви могли зрозуміти, що поряд з самою столицею знаходяться самі визначні пам'ятники. Ось тут вам Навпактос, ось Дельфи, тут у нас і Метеори зовсім поряд, тут у нас і Пелопонес, острова Міконос, які пропонуються також із Афін з паромами, ми можемо сюди добратися досить таки швидко і досить таки економно. Острів Санторіні також є можливим, порт Пірей, який знаходиться в Афіні, пропонує нам кілька варіантів паромів до самого острову. Поряд тут у нас знаходиться і Хіос, і Самос. Вони трошки далі, і звичайно, що сюди буде їхати більше по часу, але тим паче у вас є можливість взяти економічний відпочинок на цих островах.
І, звичайно ж, Афіни перш за все заслуговують на те, щоб ви приїхали в це місто, щоб ви насолодилися надзвичайним повітрям, надзвичайною аурою цього міста. Обов'язково побачте Акрополь, обов'язково приїдьте на мис Суніон і насолодіться храмом Посейдона. Якщо у вас буде можливість, намагайтеся зустрічати світанки і кожного дня насолоджуватися Грецією, тому що вона надзвичайна. І компанія Mouzenidis Travel з радістю завжди буде допомагати вам організувати всі тури у цьому напрямку. Дуже дякую вам за увагу і всього найкращого.